Якщо ви лікуєтесь від гіпертонії за допомогою інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту, таких як лізиноприл, майте на увазі, що навіть після тривалого застосування може виникнути поширений, але часто несподіваний побічний ефект. Одного разу ви можете відчути інтенсивний, постійний сухий кашель без видимої причини. Однак цей симптом зазвичай пов'язаний з застосуванням інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту, може розвинутися не лише на початку лікування, але й значно пізніше, навіть через роки. Що робити, якщо це сталося? Рішення просте. Перейдіть з інгібітора ангіотензин-перетворюючого фермента на блокатори рецепторів ангіотензину два, наприклад, телмісартан або валсартан. Через кілька місяців ви можете повернутися до інгібітору ангіотензин-перетворюючого ферменту, але майте на увазі потенційну потребу повернутися до Б, до блокаторів рецепторів ангіотензину два знову, якщо кашель повториться. Проте повернення до інгібітора ангіотензин-перетворюючого ферменту може не знадобитися, оскільки вартість ліків в обох групах зараз загалом порівняна. Щоб дізнатися більше про гіпертонію, антигіпертензивне лікування та різні ліки, зверніться до цього мого відеоблогу. Дякую за лайки та розповсюдження відео.